Знаєте, я коли вийшов із тюрми, постійно ловлю себе на тому, що треба трошки пригальмувати. Я, я так довго е, чекав, що надто б'ю копитом і спішу. Е, мені хотілося б відразу і написати програму, і поїхати, і організовувати рух, і домовитися про єдиного кандидата в президенти, а тим більше навчити цих всіх людей всьому найкращому. Але насправді народна мудрість говорить, що в будь-якій роботі свій час. Е, зараз не потрібно, е, вірніше, треба спішити, не поспішаючи. Безумовно, дуже важливо навчання. Але кого? Ми зараз не маємо ще нічого, крім ідеї. Власне, перед вами сидить людина, яка запропонувала лише ініціативу, ідею. Я думаю, що до кінця літа ми завершимо етап, сформулювавши такий чорновик плану нової країни. Це в кращому випадку закінчиться десь в вересні. Чорновик, підкреслюю. Цей документ, за якого буде не соромно, напевно, ми напишемо до кінця року. Я б дуже хотів, щоб так сталося. Але з осені я вже поїду до людей з чорновиком, кажучи про те, що ми бачимо, наприклад, принаймні десять проривних точок, як е, покращити наше життя. Тільки не вже сьогодні. Е, як реально змінити країну для людей. Відтак, е, зараз я, я розумію, що ми закінчуємо.
Я хочу подякувати просто.
Е, навчання буде тоді, коли буде план і коли буде мережа. Бо ви знаєте, що я не можу без анекдоту. Ну, це ж знаменита річ, коли єврейська Р С С Р прислала телеграму «Колхози созданы, присилайте колхозників». Все ще попереду, все тільки починається. На цей момент є ідея, і я відчуваю, що люди е, готові її підтримати. Е, я дуже боюся, щоб ми знов не виграли рано, як це було з самообороною. Нам не повезло, ми дуже швидко виграли. Тобто оголосили дострокові вибори, я не встиг ні сформувати команду, ні перевірити людей, ні підготуватися, ну, скажімо, стратегічно. І тут бац, треба список, і він приходить, і він ще й виграє. І то, між іншим, визначило проблему. Зараз у нас є багато часу, є багато бажань, є багато розчарувань, але ніщо так не вчить, як помилки. І навіть програш. Якщо, вибачте, і як тюрма. Так от, в мене вже є повний набір досвіду, і я хочу його реалізувати в перемогу. Ну, сподіваюсь, це буде і при допомозі міжнародних друзів. Бо з Павлом Ковалем я особисто знайомий, і ми з ним говоримо без перекладача. Думки багато в чому співпадають.
Друзі.